Як новачку заробити $500 на криптовалюті без знань всього у пару кліків? А може, замість $500 72 тисячі доларів? Мене звати Katia Crypto, та в цьому відео я вам покажу, як будь-який новачок без досвіду і без знань може заробляти на криптовалюті. Якщо б ви купили один біткоін у 2011 році на $1, то зараз ви могли б його продати вже за 72 тисячі доларів. Отже, ви за цей час заробили б 71 999 тисяч доларів чистого прибутку за всього 3 дії. Купити, продати та вивести все в готівку. Але для того, щоб заробляти, а не втрачати кошти, треба притримуватися певних принципів. Ми будемо з вами все робити на біржі BingX, і також наша робота буде якраз таки складатися з трьох моментів. Ну а тепер, як же нам з вами зрозуміти, що купувати, що продавати і коли це треба робити? Для цього нам знадобиться сервіс coinmarketcap. Запам'ятайте його, адже він буде присутній в усій вашій майбутній криптодіяльності. Тут знаходиться список усіх валют і їх ціни на даний момент, а також вся історія зміни їх цін. І тут ви в мене спитаєте: Катю, навіщо мені це все? А я вам скажу, що саме це і є відповідь на питання, яку криптовалюту купувати, а яку продавати. Ті криптовалюти, тобто ті монети, які знаходяться в даний момент в першій десятці, з більшою ймовірністю не пропадуть, оскільки вони достатньо великі за розміром. Наприклад, візьмемо ethereum, друга за розміром криптовалюта після біткоїна. Його капіталізація або ж розмір складає 485 мільярдів доларів. І якщо він зникне, то всі інвестори втратять 485 мільярдів доларів. А це дуже мало ймовірно. Для порівняння, капіталізація або ж розмір компанії Tesla становить 557 мільярдів доларів. Ну а компанії Apple 2,7 трильйона. Тому такі великі проєкти не скамануться і не залишать своїх інвесторів ні з чим. І в них набагато більш безпечно інвестувати, ніж в якісь шиткоїни або no-name проєкти. Але тут є і обратна сторона медалі. Через те, що ці проєкти великі, в них треба влити більше коштів, щоб вони зросли. Тому сама перспектива зростання у відсотках у таких проєктах менше, ніж у маленьких no-name проєктів. Ну а як аналізувати активи і обирати саме ті, які стрільнуть найближчим часом з максимальним прибутком та мінімальними ризиками, і заробляти на них $500 і набагато більше тисяч доларів, як це роблять мої учні, ви можете навчитись на моєму авторському навчанні по крипті.
Анкета перед запису в описі під відео. Ну а тепер давайте з вами розглянемо найпростішу та найнадійнішу схему заробітку у крипті, яку ви можете використовувати прямо зараз, після цього відео. Ми заходимо з вами на coinmarketcap і дивимось перші 10 монет. Саме з ними ми і будемо працювати. Скажу одразу, що ми не торгуємо ось цими монетами USDT та USDC. Це стабільні монети або стейблкоїни. І це означає, що ці монети дорівнюють 1 долару. Тобто це і є долар у світі криптовалюти, тому на них складно що-небудь заробити. Тому ми відкриваємо перші 10 монет і не враховуємо ці стейблкоїни. Відкриваємо кожну монету окремо. І зараз ваше завдання для загального розуміння про кожну з перших 10 монет прочитати, що це за монета, що вона представляє, хто її створив, і яка її суть, скільки підписників у Твіттері і так далі. Також можете навіть в інтернеті написати обзор криптовалюти і назва. Ну а файл з чинниками, по яким вам треба аналізувати криптовалюту, я додала в опис під відео. Отже, такий аналіз ми робимо з кожною монетою, щоб ми з вами розуміли, у що ми інвестуємо. І поки у вас немає розуміння, не зупиняйтеся її аналізувати. Можете також зробити порівняння з її конкурентами. Як ви це можете робити? Ви можете написати просто в інтернет similar crypto to і назву монетки. І коли ви оберете саме ту монетку, яка вам подобається, то можете вже приступати до наступного другого етапу. Другий етап – це подивитися її ціну на даний момент. Ось вона пишеться тут. Вона постійно стрибає, адже криптовалюта волатильна, і її ціна за різні періоди. Ось такий графік дуже просто і зручно дивитися для звичайних смертних. Ось це в нас період за день. Ось тут в нас період за весь час. І нам потрібно саме період за весь час. Яка була максимальна ціна? А яка ціна зараз? Наприклад, зараз криптовалюта ADA Cardano знаходиться на досить вигідних рівнях і може зрости до 3 доларів і більше доларів. Отже, її можна і купляти. Два головних правила. Перше – це купуємо дешево і продаємо дорого. І друге правило – не заходимо на всю котлету. І також не виходимо всією котлетою. Припустимо, якщо б ви купили криптовалюту ADA Cardano на 1000 доларів, коли вона ось тут коштувала 0,2 долара, то через кілька місяців ви заробили 15 тисяч доларів. Так само, як і зараз. Якщо купити її по ціні 0,7 долара, то незабаром вона буде коштувати 5 доларів. І ми зможемо з вами заробити 7 тисяч доларів з тисячі вкладених. Ну а якщо в моменті вона впаде і буде коштувати менше, ніж 0,7 доларів, То це супер! Відмінно, це розпродаж. І зараз у вас є можливість купити її на ще більш вигідних відмітках ціни. І таким чином заробити ще більше. І саме тому ми з вами не заходимо одразу на всю котлету, а ділимо нашу суму, яку ми хочемо інвестувати, на декілька частин. Можете це зробити, наприклад, один раз на тиждень, або один раз на місяць, або на певних цінових відмітках на, наприклад, 10 або там 20% від тієї суми, на яку ви спочатку хотіли купувати. Адже тут важливо зрозуміти, що у вас немає прибутку або збитків, поки ви не закрили свою угоду. Тобто монетка може падати, зростати, але сам фактичний прибуток або збиток у вас буде тільки тоді, коли ви її продасте і закриєте тим самим вашу угоду. Отже, з вибором монети розібралися. Тепер залишилось її купити і також встановити ціну продажу близько $5. Ну і на цьому в мене все.